Всім привіт. Отут спортсмени, отут п'ятірочці, а там воно голубок, який розганюється. Ну, це я так думаю. Це я зараз так вже догадуюся. Там повинно бути 1 на 2, десь ось така у нього формула хвостика. На те схоже вроді би, да? Він тільки-тільки починає. Ну, втім, я скажу, що він не молодий голуб. Тобто він по віку десь як оці ось, рівні другого виводка. Він, по-моєму, другого виводка. І я його не міг ніяк підняти. От він якось він у мене, ну, упрямий був. І цей вітер я його заніс разом з п'ятьма спортсменами і викинув. <laughs> Пардон, якщо це він ще буде. І вони туди потягнули його. А потім, коли вони вже трошки почали опускатися, він почав стягуватися. Трошки в сторону, в сторону, в сторону, зараз я гляну. Да, по-моєму, 1 на 2. По-моєму, це він. По-моєму, це він. Так, погано без фокусировки. Треба фокусировку зробити. Зараз я зроблю фокусировочку ручну. Так. Нема нічого кращого, як отак сидіть вдома і спостерігати за польотами своїх голубів. Після робочого дня оце прийшов, вітерок такий гарненький. Гріх було в руки не взяти голубів, коли вітерок більш-менш такий. А ви знаєте, він зараз достане до них. Да? Достане. Ось такий вечірок у нас. Так, добре, давайте. Зробимо паузу. Вже набридли ці польоти, мабуть, всім, да? Ну, мені не набридли. Так. Буду далі. Буду далі зараз сидіти під ними, аж поки вже не посажу. Бо чого? Бо того. Бо вже боюся, що вже ястреб є. Ястреб вже прилітав пару раз, треба вже знати, що там робиться в небі. Так, добре, пауза. Так, ви знаєте, вже 19:30. А той голуб таки там на своєму місці і торчить. Зараз покажу. Ось, бачите? От яка розгадка. Він так до них і не підійшов. Це вже півгодинки. Після останнього включення було. І він так на своєму місці там і стоїть. Всі ось тут, п'ятерочкою. Ну тут більш-менш вони над хатою. А той такі оттяжці. Тут такі оттяжці.
От як це можна зараз пояснити? А чому він не з ними летить? А чому він не з ними летить? Летить в оттяжці весь час. Сам собі. А ці ось. Вон, вистроїлися в парад, бачите який. Ось така картинка. Півгодинки відключення. Півгодинки відключення. Бачите, не міняється картинка. Надо же. Вітерець такий хороший такий. Ну, вітерець східний. Сьогодні вітерець східний. Такий тепленький, теплий. Теплий вітерець. Такий монотонний, хороший вітерець. Оцей голуб взагалі, я повторюся, він не обгонений взагалі. Я його чуть не вибракував, я вам признаюся. Він у мене сидів, його вже он одногньозки, отут вже вилітані, поставлені вже, Крим і Рим вже пройшли, вже все знають. І покриті, і ніч, і все знають. А він, не, я не міг його підняти. Це такий прилітунчик був. Це був прилітунчик. Занос, прильот, посадка. Заніс, приліт, посадка. Оце така в нього була методика. А це останні разів 2-4 на вітерець. Я кинув його спортсмену, і він поліз. Ось, будь ласка, прокинулося щось у нього. І він просто, мені здається, він просто слабший фізично за них. У мене таке враження, що він слабший фізично. Він не накачаний, він не натренований. І от зараз, не дай Бог, сильнішого вітра його знесе. От я думаю, я не думаю, я знаю, його знесе. Це просто йому ще везе, що він попадає на такий більш-менш лояльний вітерець. А так би його не було б уже. От в чому я весь час і переконую деякі, що голуби мають бути доленькі, гарно треновані. Це ось я відкрив старичків тільки що, то вони ось туди-сюди все літають. Туди-сюди прилітають. Зараз треба і цих відкрити. Оце вся птиця. Оце вся птиця. Ну, оцей синірябий, це саме перший літунчик. Він. Оце, кстати, голубок, який прийшов. Який прийшов з покриття. Не було його цілий день, я не знаю, де він був. Він прийшов, і кримачка прийшла.
З тих трьох, що покривалися, ну, можливо, хто дивився, той слідкував, той знає, той в темі. Три мене покрилося на днях. З тих трьох прийшов оцей синірябий і кримачка одна збоку. Вона зараз вгорі літає, по-моєму. Ну, щас, по-моєму, вона вгорі літає. Ну, мабуть, так. Да. А карий голубок 3 на 3 не прийшов. Карий голубок 3 на 3 не прийшов. І зараз літає його менший брат там. Ні, він не там, він десь тут. Можливо, покажу меншого брата. Десь тут він на горі. Ну. А, нема, значить, літає. Нема, значить, літає. Ось така стайка. Як бачите, стайка в мене трошки порідішала. Ну, на те є причини. Стайка трошки порідішала, на те є причини. Трошки голубів стало менше. А ви знаєте, нічого не помінялося. Голубів стало менше. Навпаки, трошки плюс появився який. Я став їм більше часу вділяти деяким. І більш якісніші у нас польоти почалися, так що це непогано, з однієї сторони, що стайка трохи, це стара, що поменшила. Так, вон. Вон, бачите, стоять. Стоять. І той там, дивіться, ну, як прибили його там. Подивіться на нього. Ні, ви на нього тільки подивіться. Я зараз скажу, як буде. Я зараз скажу, як буде. А буде так, давайте трохи переміщуся, щоб я. А буде так, зараз ці п'ятірочка сяде, бо в цієї п'ятірки навики є, відтреновані. Вони вже все знають, що в небі треба робити. Що треба робити, коли місяць виходить, коли ястреб появляється, коли дощ появляється, коли шквальний вітер появляється. Всі п'ятірці всі знають, вони всі екзамени вже здали. У кожного з них за плечами вже залікова книжка підписана мною. А той ні, дурник, не знає нічого. Ось. А він думає, що він в рай попав. Що там все гладко, все добре, все медом помазано, кругом красота. Він не знає, що то ще стихія така, що там може все бути, і треба там за себе постояти в цій стихії. І все знати, і хижака знати, і вітер знати, і дощ, і пориви, і що хочеш. І штиль треба знати. Що таке робити, коли немає вітру.
Так, ну що, добре, виключу, да? Вони так гуляють ввечері. Люблю так наблюдати. Коли відкриваю, ще не кормив. Вони такі ще активні. Так, добре, покажу і пауза, да? Так. Ну, зараз гляну на часи. На часах. 19:37, ё-моё. Вже від останнього включення, ні, від коли я перше включення зробив, то це вже майже 40 хвилин. Все. Пауза. Так, 20:00. 20:00. І трошки той голуб вже да. Він, правда, над ними стоїть, але трошки вже підійшов. Ну, роблю висновок, що трошки вітер, мабуть, там утих. Мабуть, зараз трохи їм дам, сипну трошки в кормушки, тому що вже темніє. Верніше, скоро вже темніть буде. І треба все-таки сипнуть кормушки, бо вони малих кормлять вже. Що, дощ накрапає? Да, наче щось капнуло. Так, зараз трошки дам кормушки. Я кормушки їм поставлю ті, що вранці забрав. Вони не доїли вранці. Бачите, що не доїдають. Ячмінь, просо. Як правило, ячмінь і просо не доїдають. Нехай, нехай. Зараз вони все поїдять. А потім я їм досиплю вже повні компоненти. І дав їм трошки сьогодні марганцовочки. Трошки марганцовочки дав поїлку. Бачите, такий ледь-ледь розовий відтінок. Ну, зараз скажу, я інколи даю марганцовочку, але інколи без поводу, а інколи по поводу. Так що я замітив? Я замітив, що сьогодні один голубок трошки так на желудок, на шлунок трохи поскаржився. Ну, рвав. Відрижки в нього були. І бачу, так він начебто так здоровий, все нормально, але така відрижка в нього була. Я не знаю причини. Але думаю, на всякий випадок я дам їм трошки марганцовочки, трошечки. Вони зараз поїдять і одразу вип'ють, тому що марганцовка, як правило, 2 години тримає свою дію, там, а потім вона розчиниться і не така вже буде дієва.
Оце яка стайка. Оце така стайка. Так, увага. Алло. Да-да. Так, на жаль, треба від'їхати на 5 хвилин. На жаль, треба від'їхати на 5 хвилин. Залишу. Залишу. Зараз з'їжджу, приїду. Ну, це буквально 5 хвилин. Зараз побачу, де вони там. Може, і сядуть уже, тому що вони вже так нижче опускаються. Може, і сядуть вже без мене, а може і ні. Так, давайте я швидко поїду зараз, щоб швидше приїхати. Так, поки вони там всі. Голубки у нас злітаються на корм. Вони, певно, що бачать це. А той шостий, он, бачите, трошечки вище них. Трошки вище. Так до них підійшов. Але вже все я трохи спокійніше, він вже до них прив'язався. Все, вони його вже за руки взяли. Тепер, мені кажеться, вони його вже не відпустять. Його вже тримають його. Так що я думаю, що він вже буде прив'язаний до них і все буде нормально. Так, поїхав. Так, встиг, приїхав я. Встиг. Злазить вже з неба, хорошо. Вже 9 година. Вже 9 година. Он той одинак, що сам собі на умі літав собі. Ну, ви знаєте, я ось в ньому помилявся, я вам скажу. А тепер я про нього іншої думки. Я думав, що це лінтяй, на зиму його, на ястреба і так далі. Але я бачу, що він реабілітувався і трошки щось демонструє. Там ще треба до нього придивитися. Треба до нього придивитися. Все-таки він щось коштує. Ну, взагалі я і так дивувався, чому він тоді не літав. Тому що коли я подивився на номер, то його всі там брати-сестри непогано літають. Ну, не без урода в сім'ї, це понятно. Але переважна більшість з нього, з його сімейки всі хороші літуни. Я навіть думаю, що там є. Там такий є 2 на 3, це його брат рідний. А зараз я гляну, хто там літає перше. Це по одному синій. Ось. 2 на 3, по-моєму, так? Да. А це, по-моєму, його брат. Ну, одногньоздок я маю на увазі. Це все літо літав. А цей 1 на 3, по-моєму. Чи ні, де він? А це, по-моєму, 1 на 3. Да, 1 на 3, бачите?
Так, ну що, сідають нехай. Я думаю, через півгодинки вони вже сядуть, а може й швидше. Вже майже вони на посадці. Вже майже на посадці. А той, ви знаєте, як я вам і казав, бачите, ну, застряв. Застряв. І тут прямий точний діагноз, він не може так швидко сісти. Вітерець там комфортний. Ви бачите, що голуби просто не то, що там пашуть, вони насолоджуються. Голуби насолоджуються польотом. І через те там дуже легко їм зараз утримуватися. Вітер допомагає. Вже сідають, вже сідають. Рябохвоста. Скоро вже й залишу її на линьку, хай перелинює. Це 2 на 3, так само голубочка, треба теж залишати її вже на линьку. Вже сідають. А той там. А той там. Ще нема половини дев'ятого, а вже біля того. А той там. Нічого ще не знає цей голуб. Нічого ще не знає. Це в нього тільки школа, я так думаю, ось починається. Узнає, що таке ніч, що таке хижак. Так, ці вже сідають ось вже. Ці вже сідають ось. І бачите, себе вони нормально відчувають. Зараз хоч і так жарковато, ну, градусів 23 точно є. Але вони нормально себе відчувають, вітерець такий східний. Посідали всі. Вон. Синірябий літав. А той там. А той там. А я не скажу, що це бажання літати.
Ось кремачок, я вам казав, що оцей кремачок теж прилетів. Оце синірябий прилетів з покриття і оцей кремачок прилетів, а каро 3 на 3 немає. Ну, я маю на увазі з того польоту, що то їх день не бачив. Вони покрилися зранку. Як я від'їжджав, уїжджав, я не знаю навіть, коли вони поприлітали. Я вечором вже приїхав, то вони вже по одному поприлітали. Де вони були, я не знаю. Ну, в небі були. Не сиділи ніде. Так, о, вже мудряється. Вже мудряється сі. Треба глянути, які в нього батьки. Глянути, які в них батьки. Ну, я так догадуюся. Я так догадуюся, по яких вони батьках ідуть. Молодець який, га? От бачите, як можна помилятися в голубах. Так, добре, нехай сідає, почекаємо. Все, дома. Уже дома. Уже дома. От вам, будь ласка, бачите, як буває. Я вам скажу, цей голуб був у мене як ребус. Я б його, якби в мене не було до нього якоїсь симпатії, я б його давно вже вибракував. От береш в руки його і його одногньозка, і зав'язаними очима це не можна розлічити руками. Однакове во всьому. Фізика однакова, конституція однакова, перо однакове, все однакове. Навіть я бачив, навіть навики однакові всякі. Той літає ціле літо, це тільки був прильотчик. Приліт, посадка, приліт, посадка, заніс, приліт, посадка. То був льотчик, а це був прильотчик. І ось буквально це два-три ось назад польоти, він наче прокинувся, ви знаєте. От я завжди і говорив, коли голуб по хороших таких кров'ях, то не дуже спішіть. І ви бачите, що в нього, от мене питали, як там голубів вибраковувати, чи пізніх вибраковуєш. От коли ви бачите, що голуб по конституції своїй має літати, по лінії, по кров'ям льотним, все. Ви бачите, що голуб такий, що ну прямо не можна його вибракувати. Не спішіть з ним. Дайте йому шанс. Інколи навіть треба шанс дати, якщо голуб з такого розряду, який я описав. Навіть після линьки, ось, хай він навіть перелиняє, так Бог з ним, потерпіть його вже. Він перелиняє, і тоді вже кинете його перелиняного осінню вже, пізньою, з усіма. І, можливо, тоді ще він проклюнеться. Покаже вам, він вам віддячить, можливо. Тому що, ну, чудес не буває. Якщо вже дійсно там великі шанси голуба літати, то треба їх використовувати.
Ось така історія з цим голубом, ви знаєте. Ну, я вже її побачив, я так скажу, це я вже бачив третій раз отак високо вгорі. Але він такий вередливий до вітра трошечки. От сьогодні я подивився, вітер був 4,5 і навіть пориви були більші. От оцей вітерець якраз і трошечки йому зіграв таку хорошу підтримку. Да. Через це він сьогодні так піднявся. Сьогодні, кстати, він краще піднявся, ніж позавчора. Так що я думаю, що цей голубок матиме майбутнє. Не знаю, можливо, навіть я не буду його на зиму кидати, тому що він буде дуже хороша мішень. І він не зможе, він не знає, по-перше, неба такого вже, як всі знають інші, він не знає географії, він не знає, що це таке ястреб, що треба робити з ним. Ну, тут багато голубів, які не знають, але вони хоч знають лелек, ворон, вже дьоргались, смикалися, тікали, залітали, вкрилися. Школа була, а цього не було ще нічого, це ще таке немовля. Так, добре, багато наговорив. Все, всім пока.